Доброго дня, мене звати Йоллі Сахно, я авторка 7D трансформації життєвих сценаріїв. І це надсучасний метод інтеграційний, який змінює долі через вихід із чужих сценаріїв до власної автентичності. Сьогодні я з вами хотіла поговорити і дати вам трансформаційний процес, який вам допоможе створювати і передавати цінність для своїх людей через бачення, через зчитування поля. І для цього вам потрібно буде взяти листочок будь-який, на якому ви можете малювати. І саме зараз буде відбуватися такий трансформаційний процес, де ви зможете стати в різні точки зору і подивитися на свій проєкт, на свій продукт, на те, що ви доносите, яку цінність ви даєте. І насправді ця технологія дала дуже багато цікавих відгуків і інсайтів у людей, які її робили. Нещодавно я її проводила в закритих ком'юніті, і це було дуже для мене несподівано, що вона дала такий відгук, тому я записую її саме для вас. І так, візьміть, будь ласка, листочок і на ньому намалюйте дві точки. Точку «Я» і точку своєї аудиторії, або, як я її називаю, мої люди. І відчуйте, що ви можете з'єднатися із цією точкою, яку ви, і з цією точкою, яка ті люди, які до вас близькі, так? Або ваша потенційна аудиторія, або та аудиторія, яка вже у вас є, або та аудиторія, для якої ви робите якісь проекти, продукти, щось створюєте, або щось хочете створити, так. І в цей момент вам не вистачає ніби такого зворотнього зв'язку, і дійсно ми приваблюємо тих людей, для яких ми є якоюсь особливою цінністю. Ми приваблюємося по цінностях взагалі і по певних таких ознаках, які нас зрівнюють. Ну, наприклад, до мене приходять люди, які люблять співати, тому що я також люблю співати, я дуже круто це роблю. До мене приходять люди, які є інженерами, і я також по першій спеціальності є інженером. До мене приходять люди українці, тому що я спілкуюся українською мовою, і в нас це також єдність наша в цьому проявляється. Так, вона дуже загальна, але є такі, в яких ми проявляємося таким чином, що і нашій аудиторії ми стаємо зрозумілими.
І зараз зробіть глибокий вдих, повільний видих. Вам потрібно буде десь хвилин 5 на цю практику. І буквально на ту точку, на яку ви намалювали як точку «Я», туди просто ставте пальчик в цю зону і відчуйте, що ви ніби приземляєтеся в цю точку «Я», розслабляєте тіло, розслабляєте свої м'язи і відчуйте, що зараз відбувається в вашому тілі, коли ви дивитеся на вашу аудиторію. Можливо, у вас одразу виникає якесь щось захватує вас, та? Якась біль чи якийсь страх. Чи навпаки, ви так сильно хочете до тих людей, ви так прагнете їм сподобатися, ви прямо з шкури вилазите, щоб вони вас побачили і якось приділили вам увагу. Так, ви щось прям багато робите для цього, якихось дій, але при цьому є наше таке розуміння чи відчуття, що це або не мої люди, або вони мене неправильно розуміють, або неправильно бачать, або я щось не то доношу, або не закриваю їх потреби, да, їх цінності. І ви можете тут просто перед цими людьми просто освідчитися, да, сказати, як мені зараз, як я зараз прямо себе відчуваю. Дуже чесно, дуже спокійно, ніби вони всі на вас дивляться, а у вас тут безпечна зона, де ви можете проявитися повністю. Так? І весь цей шар, який накопичений і радості, і болі, і суперечок таких внутрішніх, і якихось очікувань, так? І якоїсь, мабуть, несправедливості, образи чи страхів, ви все це просто показуєте. Дивіться, мої люди, у мене отак, да, якийсь синдром самозванця, якого нема, там ще якісь синдроми, да, щось я тривожуся, коли вам маю щось донести, або мені треба щось придумати, або у мене все в голові, а я наче не можу це <laughs> якось вербалізувати. І всю цю напругу ви прям відправляєте в поле, і поле це бачить, і всі ці люди, яких ви бачите, вони це також бачать і приймають, і ви робите глибокий вдих і повільний видих, наче ви залишаєте оцей свій аватар тут на полі, і робите глибинний вдох і видих, і прямо вилітаєте з цього поля в такий простір, да, в мета, в таку позицію, в такий космос умовний, де ви можете просто побути без свого аватара, який переживає щодо аудиторії і цінності, яку ви намагаєтеся донести. І в цей час розверніть листочок навпаки, так, на 180 градусів ровно, так, щоб ви могли теж взяти і прям заземлитися в точці «мої люди» чи «моя аудиторія».
чи мої клієнти. І зробіть глибокий вдих, повільний видих, наче ви прям приземляєтеся в аватарів цих людей, так? І стаєте одним цілим з ними, і відчуваєте те, що вони відчувають, і бачите перед собою цю людину, з тіла якої ви тільки що вийшли. Відчуйте, будь ласка, що тут у вас відбувається, чого ви хочете, чого ви прагнете, що насправді у вас болить, чи навпаки, що для вас є цінним в своєму житті, так? І що ви бачите про цю людину, яка напроти вас стоїть, і у якої такий переживательний процес, який ви тільки що побачили. Відчуйте також, проскануйте своє тіло, відчуйте на рівні тіла або на рівні поля зовні вас. Можливо, є якісь стіни, можливо, ви не бачите ту людину перед вами, можливо, вона маленька, можливо, вона навпаки дуже якась велична, велика, і ви прямо її якось сторонитесь чи боїтесь. Можливо, між вами є якась прірва чи стіна. Все, що ви відчуваєте, все є, значить, в вашому полі. Ви просто це приймаєте і показуєте тій стороні, як зараз у мене, чи що я зараз хочу насправді. Можливо, я тебе не чую, можливо, ти не доносиш мені ті цінності, до яких я прагну, можливо, ми щось хочемо від тебе, а ти як ніби там щось не даєш, і в нас є жажда в цьому. Або навпаки, да, це такий ніби якийсь індиферентний якийсь простір між вами, і теж можуть бути тут дуже різні емоції, процеси, які відбуваються в тілі. Все це ми приймаємо, все це для нас є цінним, і все це ми передаємо, наче ми стоїмо один перед одним і вивантажуємо з себе оці всі переживання, якісь внутрішні такі напруження, і все це бачить поле і бачить та інша людина. І в цей момент у вас, як у людини, яка бачить свою аудиторію, може виникнути купа інсайтів, може виникнути таке почуття, що ви щось дізналися насправді прямо зараз під час цього. І зробіть глибокий вдих, також повільний видих, і знову вилітаєте від цієї землі, від цього поля, вилітаєте так ніби в космос, в таку метапозицію, і відчуєте, що ви деяка третя така сила, яка насправді з'єднала цих двох в одному полі. Це я і це її люди, чи його люди.
І відчуйте, для чого ви, як третя сила, створили такий контакт. Чи є в цьому якийсь новий сенс? Можливо, ви його зараз відчуєте чи побачите. Як третя сила, як не вона і не вони, як щось, що їх намагається з'єднати. Що це за цінність? Що саме, для чого та з яким смислом ви хочете їх поєднати, чи поєднуєте їх в одному полі? Це може бути також тут дуже цікаві інсайти для вас, і відчуйте, що ви із цієї третьої сили, із цієї метапозиції можете повернутися в своє я, знову розвернути листочок на 180 градусів, так, і подивитися на цей простір моїх людей. І поскануйте тіло і відчуйте, що змінилося прямо зараз. Що ви знову відчули, що ви зрозуміли, які у вас інсайти. Візьміть їх одразу ж і напишіть собі, що я зроблю по-іншому для своєї аудиторії, як я її по-новому побачила чи побачив, яким для чого, який сенс нам взагалі з'єднуватися, що такого, що є за межами мене, що є за межами мого розуміння, ще створилося прямо зараз. І мені буде дуже цінно і цікаво послухати, що у вас насправді відбулося, що ця практика вам дала, і які нові дії ви тепер зможете робити для своєї аудиторії, можливо, якісь нові продукти, нові проєкти, можливо, якісь нові сенси, чи взагалі ви почнете проявлятися, тому що ви зрозуміли, як з того боку цього аудиторія дуже сильно потребує, саме ваших історій, яких нема в Гуглі, <laughs> вони є тільки у вас, саме ваш досвід, якого нема в Гуглі, нема в чаті GPT, є тільки у вас. І насправді цей шлях ваш, він самий цінний і самий правдивий, і цього прагнуть інші люди для того, щоб проявити свою автентичність, проявити свою справжність. І я вам дуже буду вдячна, якщо ви до мене приєднаєтеся в Інстаграм і напишете мені слово «любов» в директ, і отримаєте також welcome-сесію на 40 хвилин, де ми з вами поспілкуємося і побачимо, де саме ваші сильні сторони і в чому перешкоди для розкриття ваших талантів і для того, щоб вони потрапили в цей світ, яким чином собі їх повернути і вже з них створювати щось ліпше життя, так, для себе і для оточуючих. Велике вам дякую за роботу, велике вам спасибі за вашу увагу і за те, що ви ростете і прагнете більшого. Дякую і побачимось.